Всім привіт! З вами Максим. І у сьогоднішньому відео ми з вами разом розпакуємо ще одну дуже цікаву посилочку з Японії з сервісу Zenmarket. Ця посилочка більше для вас, тому що тут всі товари майже, які будуть, куплені для вас, замовлені для вас, для того, щоб ви змогли їх придбати за найкращою ціною у магазині ULOVKA, в Телеграмі, в Інстаграмі є сторінки, посилання під відео. Отож, розпакуємо, подивимось, що я придбав, подивимось, коротесенько пробіжимось по посилочці. Ну і скажу декілька слів по кожному товару. І поїхали. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, напишіть коментар. Ну і поїхали. Почнемо з того, що посилочка якраз таки з Zenmarket, з Японії. І їхала вона мені плюс-мінус 10 днів по Україні. Тобто загалом 12 днів зайняла у мене доставочка з Японії в Україну 12 днів методом авіасмол, авіадрібний пакунок. Я вважаю, це чудовий варіант, чудовий час доставлення. Отож, приїхала швидко, упаковано добре, подивимось, що всередині. І так, всередині посилочки якраз таки є у нас ТТН. Ну, це інвойс, що є в посилочці, нам воно не потрібно. Відкриваємо, нас зустрічає якраз таки така листівочка від Zenmarket. Чому б ні, дуже приємно. І перший товар, який у нас тут буде, це сумка. Це сумка дуже цікава, дуже унікальна сумка для риболовлі. Поясна сумка від Shimano. Моделька зараз буде у вас на екрані. Ось така сумка, ось так от вона виглядає. Вона поясна, вона на два відділення. Є одне основне, одне додаткове. Сумка дуже гарна, в новому стані. Ніяких надривів, поривів, всі замки працюють. Є в неї тут спереду лямки для того, щоб чіпляти або додаткову розгрузку, або якийсь інструмент, якісь ретривери. На поясі є у нас декільце, є в нас ліпучка для інструменту, є кільце теж для інструменту. Є дуже важливо, що у нас є для нашої вудки такий от тримач, що дуже рідкісно, дуже рідко зустрічається у поясних сумках, саме невеличких. Є у нас позаду головна фішка сумки, дивіться, яка вона тут якісно зроблена, прошита і який у нас тут гарний, плотний матеріал, який поролончик, який відштовхує воду, пот і дуже гарно сидить. Я її вже одягав, вона настільки гарно сидить, що ти її просто не відчуваєш. Я взагалі не люблю поясні сумки, тому що якраз таки вони погано сидять на мені. Тобто вони десь давлять, якщо ти багато накладеш, вони реально давлять і ну, це не прикольно. Ось, а ця сумка, я її вдягнув, і я просто офігів від того, що вона не відчувається взагалі на тобі. Тобто дуже якісно зроблена. Перше відділення якраз таки має дві застібки.
І всередині все дуже гарно зроблено. Всередині маємо спереду дві резиночки для якихось там, можливо, флюра, приманочок, маленьких коробочок, гачків, грузиків. Тобто дуже прикольно. Далі у нас тут є основне відділення. Я сюди вже вкладав коробочку 3010, вона сюди ідеально стає від Мейхо. Також стає сюди котушечка в чохлі і коробочка 3010, плюс щось можна накидати там силікончика і ще якихось там снастей. Тобто вона не широка, ви бачите, тобто вона не дуже велика по ширині, але можна сюди вкласти дуже багато всього. І теж ми тут маємо дві дуже якісні, ви можете побачити на резиночках вже більше за розміром прошиті відділення. Отож, сумка дуже крута, дуже якісна і я вважаю, це чудовий вибір для тих, хто хоче собі круту сумку, дуже якісну і недорогу, тобто відносно недорогу, тому що за Shimano, за японську якість, за бренд, за продуманість таку, тобто вона невелика, але бачите, дуже багато відділень є для вудочки, є на кожному фастексі, на кожному ремні, де кільця для того, щоб все трималося, бачите? І фішка якраз таки, що вона дуже гарно сидить, тому що у неї дуже широкі ось ці поясні ремні. Фішка сумок поясних, щоб у них були, бачите, дуже широкі поясні ремні. І тут якраз таки саме така історія і є. Тому вона дуже гарно сидить. Перший наш лот, я її купив взагалі для вас, але вдягнув, подивився і, напевно, її залишу собі, якщо ніхто її не купить. Ціна її в магазинах, і вона не продається, але була десь 4000 гривень. Я виставлю її за 1750 гривень в новому стані, по факту. Якщо хтось купить, окей, не купить, я її залишу її собі, буду ходити собі по малій річці, ловити і кайфувати. Якісна, гарна, файна сумка. Немає конкурентів в Україні. Є якісь виробники Акрополіс, Флагман, але то Акрополіс непоганий виробник, але менш продумана. Ну і все ж таки Shimano є Shimano, виглядає по вмісткості, по якості, це просто супер. Є ручка для переносу, тобто, ну, будьте першим на районі, як то кажуть. Далі наступний наш лот. Ну, не лот, а наступний наш товар, який приїхав. Це дуже цікавий товар, це шнурочок. Дивіться, ось такий шнур. Це Duel Armored S, одиничка по Японії, 150 метрів розмоточка. Шнур дуже унікальний, тому що в нас він не продається. Характеристики його такі, що він чотирьохжильний, 150 метрів це не найкраща розмотка, тому що 200 метрів це, я вважаю, найкраща по універсальності розмотка, але 150 метрів це гарна розмотка, гарна універсальна розмотка в цілому. І фішка цього шнура, що він чотирьохжильний, але Він дуже якісний в плані того, що він дуже гарно тримає абразив, просто суперсько. При тому має силіконове покриття і дуже гарно летить. Дуже гарно. Ось в такому жовтому кольорі ціна його 865 гривень. Взагалі всі ціни я не запам'ятав, але всі ціни будуть під описом відео та на каналі Уловка теж всі ці лоти вже викладені пару днів тому. Ось. Тому такий шнурочок у нас є в наявності 150 метрів. Я їм не користувався, але він унікальний, в нас він не продається. Дуже якісний, дуже гарно летить, чотирьохжильний, одиничка по Японії, дуже універсальний розмір. 150 метрів, ну, для ловлі на Дніпрі, для ловлі з човна, там, на оцовку, на велику рибу, під твічинг, ну, чудовий варіант чотирьохжильний шнурочок. Файний шнур, я вважаю, дуже крутий і унікальний. Наступний шнурочок, який теж куплений для вас, це шнурочок від UGK, це Veragass X4 PE. Super Quality 4 PE Line. 0,6 діаметр по Японії, дуже універсальний лайтовий, медіум лайтовий, медіум діаметр. І 200 метрів розмотка. Мультиколор, тобто шнурочок дуже крутий, я вважаю унікальний в тому, що він коштує, я не пам'ятаю точно, але 725 гривень, ніби на нього ціна. Він 200 метрів розмотки, і за 700 гривень ви отримуєте 200 метрів розмотки, 0,6 діаметр. Я його не використовував ніколи, але знаю, що UGK шнури оригінальні, це не підробка, це оригінальні з внутрішнього ринку Японії, то він має бути дуже якісний, надійний. 200 метрів, 0,6 діаметр – це така основа всіх основ. Чотирьохжилочка, тобто дуже гарно тримає абразив, при тому дуже гарно летить. Доволі жорсткий, тому що це UGK, більше шнурів у них жорсткі. Ну, я вважаю, дуже крутий шнур за дуже гарною ціною, теж в нас я не бачив, що продавався в магазинах. Ось, далі, дуже цікавий шнурочок. Це шнурочок, який теж у нас не продається якраз таки. Дивіться, це Sunline Deep One X8 PE 300 метрів. 300 метрів одиничка по Японії. Дивіться, мультиколор. 300 метрів це фішка, тому що це діповий шнур, як ви бачите, тобто для максимально дальніх викидів. Він вісьмижилка, тобто він буде максимально далеко летіти, при тому 300 метрів. Дуже важливо, 300 метрів це максимально топова розмотка, яка існує наразі. Тому що 150 метрів все ж таки ну, не найкраща розмотка, тому що десь там пару обривів, якщо ви ловите на великих відстанях, і шнурочок вже під виброс, під бекінг або там під ще щось. А якщо ви ловите <clears throat> там як універсальне, то 200 метрів це найкраща розмотка. 300 метрів, якщо ви ловите на 80 метрах, 90 метрах, тобто дальні якісь викиди, то 300 метрів це, так скажімо, купив і назавжди. Шнурочок у нас не продається, аналоги є від Duel, там 300 метрів або ще якісь там шнурки, але саме ця моделька в нас не продається. З внутрішнього ринку Японії ціна 1450 гривень за отакий шнурочок, одиничка по Японії, 300 метрів під медіум, під medium light, під воблера, твічинг, тобто під будь-яку ловлю на велику рибу і не тільки.
Файний шнурочок, дуже якісний, вісьмижилочка. Одиничка по Японії 300 метрів. <clears throat> Далі. Далі дуже цікавий варіант — це шнурочок Duel Hardcore Super X4. Це хардкор лінійка від дуеля. Написано Water Repellent, тобто водозахист, тобто він відштовхує воду. Чотирьохжилка, діаметр тут у нас одиничка і 2 по Японії, 1,2 по Японії. 200 метрів. Якраз таки 200 метрів розмотки майже всі купив, тому що це найкрутіша розмотка. 1,2 по Японії, залишився тільки одна штучка, вже одну купили. Чотирьохжилка, ціна 625 гривень. 200 метрів, 1,2 по Японії, гарний якісний шнур, дуже гарно тримає абразив. Вважаю, що дуже крутий вибір за цю ціну. Японський шнур, виробник Японія, тобто файний шнур з файною якістю, з файною розмоткою. Тобто дуже гарний варіант, придивіться, кому цікаво. Далі, це такий же шнур Duel Super X4 PE Hardcore, але вже в діаметрі 1,5 по Японії. Це вже товщий шнур, чудово підійде під той же самий воблер, під велике навантаження, наприклад, з човна ловити на блешні, там на джиг дуже важкий, під трофеїв, або і не тільки під фідер чудово підійде. Тобто всі ці шнури дуже гарні, універсальні, якість гарантована, тому що з Японії якраз таки 100% якість. Теж мультиколор, чотирижилка, 1,5 по Японії, 200 метрів, ціна 625 гривень. Водозахист, відштовхує воду, дуже гарно летить, дуже гарно тримає абразив. Ну, файний якісний шнур у чудовій розмотці за чудовою ціною. Теж одна штучка тільки в наявності наразі. <clears throat> Далі. Шнурочок Super Cold. Duel Hardcore X4 Super Cold. Це топова чотирьохжилка в плані того, що вона має максимальну відштовхуючі властивості води. Тобто зимою, наприклад, дуже гарно буде не впитувати воду. Тобто в цьому плані цей шнур реально дуже цікавий і прикольний. Чотирьохжилка 2,0 по Японії, 200 метрів, ціна 625 гривень. Одна штучка тільки в наявності. Дуже цікавий шнур, вважаю, дуже крутий, тому що ціна дуже приємна. Розмотка найкраща, яка є, це 200 метрів. Під воблера, під теж важкий джиг. Ну, чудовий варіант, кому потрібно, одна штучка в наявності, 200 метрів, 2,0 по Японії. Чудовий варіант за чудовою ціною. Далі у нас шнурочок Duel PE TX8. Це написано Tight Braid. Це шнурочок вісьмижилка. Тобто він вже буде дуже гарно летіти, тобто дуже гладкий і слизький, але при тому фішка TX8 цього шнурочка, що він дуже гарно тримає абразив. Тобто ви отримуєте шнурочок в розмірі 1,2 по Японії, 200 метрів розмоточка. І фішка шнура, що він дуже гарно тримає абразив. Теж мультиколор. Шнурочок дуже цікавий, я вважаю, унікальний. Хто не ловив таким шнурочком, раджу попробувати, тому що дуже багато людей його Так скажімо, хвалять, тому що реально і летить, і при тому тримає абразив. Тому що у мене є шнурочок Sunline Cyclone, вісьмижилочка, то він дуже гладкий, м'який, але при тому не тримає абразив. І були моменти, я ловив судака, судак зайшов під бровку і мені обрізав шнурочок. А цей шнурочок, я думаю, витримав би цього судачка, і я б його витяг би. Тому те, що він тримає абразив, це великий плюс, велика фішка, 1,2 по Японії, 200 метрів. Ціна буде <clears throat> під відео, точно не пам'ятаю, але плюс-мінус 800-900 тисяч гривень. Це топовий шнурочок, вісьмижилка від Дуель. Перегляньте, будь ласка, одна штучка в наявності. Далі. Два шнурки. Це Duel Hardcore X8. Звичайний X8 не дешевий, тому що він, так скажімо, стандартний, оцей Hardcore, звичайно, не супер, не супер Cold, він найцікавіший, тому що він реально дуже гарно летить, оцей X8, вісьмижилочка 200 метрів, є 1,2 по Японії варіантик і варіантик 1 по Японії, одиниця по Японії. Ви можете подивитися по каталогу Дуель, то ці шнури, вони коштують дорожче, ніж Дуель Hardcore Super. Тому ці шнури, вони вважаються вище за рівнем. Отож, є одна штучка одиниця в наявності і одна штучка 1,2 в наявності. Ціна на них 900 гривень на кожну, тобто одиничка 1,2 по Японії. 200 метрів, вісьмижилки в мультиколорі. Я вважаю, дуже круті і цікаві шнури. За якраз таки дуже крутою цікавою ціною. Топові діаметри для ловлі з човна на Дніпрі, для далеких закидів великих вантажів. Одиничка по Японії 1,2, 200 метрів за топовою ціною. Будь ласка, розгляньте. Кому цікава вісьмижилка з дуже гарними властивостями закиду у чудовій розмотці за чудовою ціною. І надалі дуже цікавий лот. Він не продається. Це лот, який я купив собі. Це флюорокарбончик Sunline V-Hard 50 метрів, 0,25 діаметр. Ніколи не використовував цей флюорокарбон, тому купив подивитися, що таке японський флюорокарбон. 50 метрів, за гарною ціною він мені вийшов. Дуже цікавий, є навіть резиночка, тобто упаковка дуже цікава, якісна. Подивимось, зроблю на нього огляд, порівняю з нашими китайськими виробниками, які пишуть, що він вироблений в Японії, тобто японський матеріал. Подивлюсь, чи насправді він коштує своїх грошей, чи цікавий він, ну і подивлюсь, зроблю відгук, можливо, закуплю ще й вам його на продаж за найкращою ціною. Sunline V-Hard, спробуємо, що це таке.
І ще у цьому ж лоті були дві волосіні від Sunline, дуже цікаві, по 150 метрів. Волосінь я цю купив тільки тому, що дуже гарна ціна була. Якраз таки мене цікавив флюорокарбон, а волосінь це була як додаткова фішка, подарунок від продавця. Буду, так скажімо, згадувати поплавочну ловлю, тому що забув, як взагалі це все. Продав всі поплавочні снасті, тому якраз таки в мене з'явились два шнура 0,28 і 0,22. Тобто 0,22 можна під поводочки, 0,29 можна як основну волосінь на вудочку намотати. 150 метрів, чудові розмотки, японське виробництво. Вважаю, що дуже круті шнури, тому що, ой, вибачте, волосінь, тому що в нас вона не продається. Дуже цікаво, спробуй, тому що користувався тільки нашими, тобто Флагман, Фанатік, китайськими дешевими там за $1. Подивлюсь, що це таке, теж зроблю огляд порівняння з нашими. Чи краще японська, чи не краще, тобто подивлюсь. І останній лот. Прибираємо коробочку. Останній лот наш дуже цікавий, дуже цікавий, тому що він мені вийшов за дуже цікавою, приємною ціною. Як ви бачите, тут купа, купа всього. Тут будемо зараз по одній позиції, так скажімо, проходитись. Цей лот купив тільки, знову ж таки, тому що тут багато всього цікавого мені є, теж для поплавочної ловлі, і тому що ціна була дуже приємна. Отож, перше, що ми виймаємо, це якраз таки ось такий кінчик від вудочки, <laughs> як не дивно. Це такий ківок, ну, цікаво, він мені, чесно кажучи, не потрібен, але, можливо, колись знадобиться. Ківок від вудочки, можливо, кому потрібен, теж він продається за ціною в особисті повідомлення на YouTube або Telegram, Instagram. Дуже цікавий, <laughs> тому що, я так розумію, він для зимової риболовлі. Ось такий, тобто він максимально гнеться. Ну, цікаво, цікаво, реально цікаво. Тобто, я так розумію, він вставляється в вудочку основну, і ти ловиш зимою рибку. Ну, цікаво, цікаво, але я його використовувати не буду, я цим не займаюся. От, але подивимось. Подивимось. Можливо, колись знадобиться, але як мінімум, як бонус, за дуже файною ціною цей набір мені вийшов, вважаю, дуже прикольно, чому б і ні. І далі у нас такий варіантик, це Сасаме. Номер 4, 0,6, 45 см. Це, як я розумію, поводочки вже з гачочками, тут видно для карася, для уклійки. Тобто поводочки, я знаю, дуже недешеві, в нас не продаються. Вже зроблені поводочки з дуже гарними гачками на волосіні. 45 см, тобто отакий файний варіантик у мене тепер є. <clears throat> Далі.
Теж якась волосінь, тобто поводки вже зроблені, поводочки. Тут вже використані декілька штучок, але дуже маленькі гачки на сільд, на якусь там плотвичку. Дуже гарний варіант, зроблені поводочки, тобто дуже якісний матеріал, ну, японське виробництво. Далі. Ось така якась хаябуца. Це, як я розумію, для сільди, <laughs> ой, сільотки теж. Тобто ось такі самодури, як я розумію. Дуже цікаво, я їх ніколи не використовував, є грузик, це повністю зроблена снасть. Кому цікаво, теж продається, я цим не користуюсь. Щодо ціни в особисті повідомлення, ну, сьомий номер, дуже багато тут всього, 2 метри написано довжина. Ну, цікаво, Хаябуса, знаю, топовий виробник в Японії. Для якраз таки такої рибки, самодурчик з грузиком, багато гачочків. Дуже цікаво, чому би ні. Далі, такий набір, це дві блешні. Дві блешні. Що важливо, гачки тут одинарні і вони на нитках, я такого ще не бачив. Написано для бичка, як я розумію, якийсь буллер Fujiwara. Тобто теж японське виробництво, 12 грамів, дві блешні. Я думаю, я їх буду використовувати на щучку, на окуня, думаю, більш ніж підійде. Як мінімум, японська якість, японське виробництво. Дуже цікаво, дуже цікаво, ніколи такого не бачив. Далі у нас теж якась з гачками і з грузиком якась снасть. Не знаю, що це таке, чесно кажучи, ніколи не бачив. Але, як я розумію, теж на якусь таку рибу повністю зроблена снасть. 2 метри, як я розумію. Ну, цікаво, тому що сама ціна 400 єн, це там 100 гривень. Ну, це немало, це від Гамакацу, теж топовий виробник. Подивимось, чому би ні. Далі. Теж снасть, як я розумію, для сільотки. Ну, нова, як я розумію, повністю. 3 метри або 2, не знаю. Теж грузик. Цікаво, дуже цікаво. Грузик, багато гачків, як я так розумію, теж на сільотку, на плотвичку чи на щось таке. Дуже цікаво. Ось цей лот мені вийшов в дуже приємну ціну, тому я його і взяв. Теж дві такі є використані декілька штучок. Овнер, 70 см з гачками. Я так розумію, це ось тут навіть видно, це вже зроблена снасть. Тобто внизу грузик, багато гачків, зверху вертлюжочок ти одягаєш і ловиш багато рибок за один раз. Ну, цікаво, чому би ні. Далі. Від Daiwa дві штучки. Це п'ятий номер і шостий номер, теж якась снасть. <laughs> Ну, дуже цікаво, чесно кажучи, тому що це з внутрішнього японського ринку, я ніколи такого не бачив, не використовував, навіть в наших магазинах такого навіть близько не продають. Теж, як я розумію, зроблена снасть повністю, тобто є тут свої, так скажімо, приколи, тобто багато гачків, основна волосінь, внизу у нас вертлюг для грузика, вверху вертлюг для того, щоб цепляти за основну Волосінь, тобто вудочку. Ну, цікаво, чому би ні. Спробуємо, подивимося, що це таке. Далі від Овнера, теж грузик, як я бачу, тут самодури вже, як я розумію, від Овнера 500 єн, тобто 150 гривень коштує. Як я бачу, нова, не використана. Ну, цікаво, дуже цікаво. Теж тут видно, тобто це внизу грузик, багато гачків, чіпляється, ну, тобто все по одному типу, хтось закупився і це все використовував. Далі тут для мене це зрозуміло, це Юзурі S, стопорочки для нашої, так скажімо, поплавочної оснастки, тут все видно. Ну, я таке використовував, коли робив донки самостійно, дуже гарна штучка, ну, чому ні, а ще й японського <laughs> виробництва. Прикольно, цікаво. І два останні товари в цьому наборі, в цьому лоті, це грузики, але незвичні, тому що внизу тут є вертлюг і зверху вертлюг. Тобто, я так розумію, це теж для снасті тут видно. Тобто чіпляється внизу гачок, зверху гачок, тобто цікава, дуже прикольна снасть, чому би ні, від Овнера. І останній в цьому наборі це ось такий дуже цікавий предмет, це волосінь. Коштує вона 600 єн, тобто 155 гривень плюс-мінус. Монофілон Fish Online, 50 метрів, 0,15 діаметр ніби. Ну, буде мені якраз таки під поплавочну ловлю на поводочки буду використовувати. Якраз таки дуже прикольно і цікаво. Не дешево, 50 метрів на поводочки те, що треба. Отож, як ви бачите, дуже багато товарів було в цьому лоті, але я його купив за дуже прикольною ціною, дуже прикольною ціною. І я вважаю, не даремно, тому що дуже багато цікавих товарів, яких якраз таки у мене не було. І тепер зможу ловити на поплавочну вудочку, на поплавок, буде цікаво. Подивимося, будемо цю тему розвивати у себе на каналі. Ось. Ну, ось такий у мене вийшов огляд посилочки. Ще тут була катушечка Shimano Ultegra Compact 2000S. Вона вже продана, як тільки приїхала, одразу людина мені написала і придбала. Вона вже відправлена новому власнику. До речі, за ціною, кому цікаво, 3700 гривень. Нова в новому стані. Декілька рибалочок, тобто жодної царапинки, нічого, хід чудовий, прекрасний. І ще тут був шнурочок, зараз побачите на екрані фото Варівас, вісьмижилочка 200 метрів 1,5 по Японії. І ще був шнурочок Duel Hardcore 05. Дуже цікавий шнурочок. І ще тут був шнурочок, як я пам'ятаю, да, ще одна штучка була Super X4 ось такого в 1,2 розмірі. Це моя перша поставка для вас товарів.
Шнурів. Надалі буду купувати, я думаю, шнурки найактуальніших розмірів, це 0,6, 0,8 та одиничка по Японії. В розмотках 200 метрів. За найкращими цінами, думаю, будуть через місяць-півтора нова поставочка дуже цікавих товарів. Також їде з Японії дуже цікаві сумки, дуже цікаві японські коробки. Це все буде продаватися у мене в магазині ULOVKA. Тому переходьте, будь ласка, за посиланням під відео. Всі посилання є, переходьте. Також замовляємо в цьому магазині товари під замовлення з Японії, теж робимо найкращу ціну для вас. Тому, будь ласка, переходьте, кому цікаво, кому потрібні круті снасті за найкращими цінами. Тому дякую вам за перегляд, пишіть коментарі, дякую за підтримку, дякую за 1000 підписників, які ви набрали. Ну і йдемо далі до 10 тисяч підписників. Дякую всім, до побачення, до нових відео.